Будемо говорити із політологом Тарасом Загороднім. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Я би хотів розпочати нашу з вами розмову із е, значення тієї угоди, яку два дні тому підписали в Києві Зеленський та Сунак. З одного боку, не хочеться переоцінювати, знаєте, займатися так званим побєдобєсієм або перемога бєсієм. Як не називай, тут ну, все зрозуміло, що це історія токсична і зайва на цьому етапі війни і, в принципі, до кінця війни. З іншого боку, недооцінювати також не хотілося б. Хочеться, е, е, скажімо так, зрозуміти як е, букву, так і дух цієї угоди. Чи можна сказати, що в такий спосіб Велика Британія переходить або робить ще один крок до переходу із рангу партнерів України в ранг союзників України?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що як працює Захід. Захід дає, відкрив вікно можливості для України, так? А чи скористаємося ми цими можливостями? Це від нас залежить. Оцю угоду епохальною, я б її назвав, може зробити тільки Україна. Чому? Тому що в дійсності це величезний крок, який зроблений в першу чергу, ну не просто країна Великобританії, це ядерна країна, яка має величезний вплив по всьому світу, на Сполучені Штати має величезний вплив, має величезну історію побудови імперії та будівництва таких багатоходівок геополітичних. Це в першу чергу знак для всіх інших, що е, треба починати переходити на новий рівень співпраці з Україною. Е, якщо дивитися, от ви згадали про союзництво. Так, про союзництво, там, тому що там взаємне зобов'язання. Україна е, зобов'язання захищати Британію, і Британія зобов'язана надавати ресурс, і в тому числі питання там нападу, ну там написано наступний напад, там так, воно розпливчато написано, але оскільки вони вже допомагають Україні, то можна сказати, що вони формалізують, формалізують е, наші стосунки. І це дуже добре. Це означає, що жертви, які несе зараз український народ, те, що робить українська армія на полі бою, воно не даремно. Ми заповзаємо під парасольку безпеки, в першу чергу. Там, до речі, якщо ви читали ту угоду, все ж починається з безпеки. Ну, вона, в принципі, безпекова угода називається, але починається і безпека, і що головне, що мені сподобалося, це виробництво, спільне виробництво зброї з локалізації на території України.
Угу.
Тобто, фактично, ми бачимо перед собою таку канву угод, з якою Україна буде підписувати такі подібні угоди, що обіцяно було Україна на Вільнюському саміті, на джей сім, джей сім на Вільнюському саміті, особисто Зеленському. І воно починає реалізовуватись. І тепер, дивіться, фактично це така більш схожа на угоду, яка є у Сполучених Штатів з Ізраїлем. Наша зброя, наші технології, ваші солдати. Вони теж приблизно, до речі, по три мільярди на рік надають допомогу Ізраїлю в різний спосіб. Там і зброя, і спільне виробництво, і багато чого іншого. І тепер ми бачимо те саме. Це фактично, це фактично НАТО без п'ятої статті статуту НАТО.
Угу.
Тобто ніхто під час війни ніхто захищати не буде Україну, ну, особистими військами, але зброю надають. Там до вступу в НАТО на десять років. Я вважаю, що це дуже в дійсності гарна угода, враховуючи обставини, які є. І це буде змушувати інші країни швидше підписувати угоду. Ну, принаймні для таких країн, як Німеччина, Франція та Італія, ну, було б соромно менше пропонувати, ніж зараз запропонувала Британія там допомогу фактично рамково два з половиною мільярди, ну, там фунтів на, на рік, а фунт ще нижче, за, точніше, вище за курсом, тобто це більше, ніж три мільярди доларів. Ну і, відповідно, більше, ніж три мільярди євро. Далі кожна країна теж дає зобов'язання перед Україною. Для нас ключовими є Польща, підписання з ними це такого договору, тому що без Польщі це все не злітає. Швеція, у них дуже гарне В П К, Норвегія, Фінляндія, країни Балтії, Канада, ну і, звичайно ж, Сполучені Штати Америки. До речі, вони одразу ж після вчорашнього, ну, та після підписання, пані посол сказала, що Сполучені Штати Америки теж активно працюють над цією угодою, вже пройшло два раунди. І це дуже добре для нас, тому що це заповзання, тому що нам потрібна зброя і такий парасольковий, е, парасолька безпеки, яка нам потрібна. І коли ми виходимо на такі стосунки з такими державами, це зовсім, зовсім по-іншому все виглядає. Це довгострокова підтримка України і довгострокові союзницькі відносини.
Е, якщо і коли ми підпишемо відповідні документи з Сполученими Штатами, чи можна буде порівнювати е, цей статус із тим статусом, який зараз має відносно е, США Ізраїль?
А подивимося, як воно буде проходити. Якщо у Ізраїля, якщо не помиляюся, угода, вона пройшла через Конгрес, тобто вона ратифікована на рівні Конгресу. А, от, до речі, ця угода, вона ж не, не потрібно її ратифікувати, як вона так оформлена, як міжурядова, і може бути припинена там за півроку, якщо країни захочуть, воно ж там було написано. А подивимось, в якому статусі були зі Сполученими Штатами Америки підписано. Тобто нам в ідеалі потрібно саме те, щоб воно було підписано і ратифіковано Конгресом, тоді жоден президент Сполучених Штатів Америки не зможе її скасувати фактично.
Це, до речі, ж сильно напружує Російську Федерацію, ніж вчора істерика була. Пан Медведєв, не виходячи від свого алкогольного деліріуму, почав погрожувати вже всім, і Британії, і всім іншим, тому що вони, вони розуміють, що це означає. Це фактично розгортання на території України інфраструктури НАТО. При цьому, ну, начебто, знаєте, Україна не в НАТО, але у кожної країни підписаний двосторонній договір, що це може ще краще буде працювати, ніж НАТО. Тому що НАТО ж, вона така бюрократизована структура і може бути заблокована Угорщина, ну, на даному етапі. Але, звичайно, що в ідеалі нам потрібно вступ в НАТО, тому що, ну, знову-таки, чому підписана ця угода? Україна показала, що вона може бути серйозним партнером та союзником. І, а, і британці теж побачили серйозно, ну, давайте теж, їм теж цікаво, там зацікавленість в першу чергу. Знаєте, щоб ми теж у нас часто починають говорити там друзі, брати нові і так далі. Давайте без братів та друзів, партнери, союзники, любити можна тільки свою армію, свій народ та вірити в нього, а, і, і в себе вірити. А все інше – це партнери. На даному етапі є вигода. Вигода у них є, наприклад, якщо ви дивилися угоду, там є пункт, присвячений Чорному морю та Азовському морю. Чому саме там? Ну, тому що Британія завжди морями цікавилась. А тут і прикаспійська нафта, газ, транспортні шляхи, можливість витиснити Росію взагалі з Чорного моря. А чому саме що на цьому регіоні вони акцентують? Тому що Україна там показала результат. Ну, фактично на мінімалках закошмарили цей Чорноморський флот Російської Федерації. Це коли Ес Бе У ці дрони наштампувала, вони ж заводи взяли, взяли під своє керівництво фактично.
Угу.
І оце Марічка, Сі Бейбі, Мамай. І загнали фактично тепер Чорноморський флот новоросійський, тепер він не може фактично використовувати цю ракетну інфраструктуру. Якщо ви звернули увагу на звіти про удари по Україні, там фактично зникли удари з Чорного моря з ракетних цих носіїв. Вони просто бояться. А ну, британці бачать серйозні партнери, з ними можна робити. І це ми повинні розуміти, що ми повинні ставати серйозніше. Чим сильніше ми будемо самі по собі, тим більше країн захочуть з нами мати стосунки. Тому що Захід хоче бачити все ж таки сильного партнера, а не прохача, як у нас, на жаль, останні два роки у нас часто влада поводилась. Ми повинні все ж таки вибудовувати власне В П К, вони теж говорять про В П К, щоб Кабінет міністрів нарешті вирішував всі питання, щодо які не дають розвиватися В П К. Досі не вирішення питання з оподаткування прибутку підприємств, досі не вирішення, які працюють на в бізнес, на, на контрактах бізнесових. Так? Он нещодавно Федерація роботодавців України знову порушила це питання перед Кабінетом міністрів. Сплила ще одна проблема. У нас, виявляється, підприємство В П К ніяк не засекречено. Їх спокійно можна знайти або по базах податкової, яких можна за триста доларів купити, або просто відкрито, на відкриті дані на різних сайтах зібрати. Навіть агентурну роботу не треба проводити. Побудували підприємства, прилітають ракети. Тому все це повинно стимулюватися. Національний банк нарешті повинен зрозуміти, що він не незалежний, а Національний банк України. І за комфорт банкірів зараз платиться кров'ю цвітом нації. Він повинен сприяти виробництву, фінансувати виробництво в різний спосіб, в тому числі за рахунок кредитної емісії через банки під конкретні виробництва, там до десяти мільярдів доларів спокійно можна вкачати виробництво, або викупати облігації, які повинен викупати, емітувати Мінфін. Там теж до чотирьохсот мільярдів спокійно можна емітувати в конкретні виробництва, щоб воно швидко все розвивалося, і тоді нам будуть завжди допомагати. І тоді, тоді перемога буде наставати значно швидше.
Пане Тарасе, от тепер щодо е, партнерства і настання перемоги. Зараз, от прямо у ці години в Давосі, пан Єрмак переконує вісімдесят одного радника е, лідерів країн та організацій в тому, що Росія не хоче миру. Ну і для нас із вами це зрозуміла прописна істина, для, для багатьох країн і організацій, які туди прибули на цю зустріч, це якби і новина за великим рахунком. Що добре, що в принципі така зустріч відбувається, зустріч радників. І, е, по-друге, кількість учасників зростає з геометричною прогресією. Якщо минулого разу на Мальті приїхало шістдесят шість радників, що представляли відповідну кількість держав та організацій, то зараз уже вісімдесят одна. Що е, підкреслює Єрмак, що глобальний південь, тобто і Африка, дванадцять країн Африки, шість країн Південної Америки представлені, дві країни з Океанії є. Я пропоную послухати пряму мову. Ми з колегами підготували цитату Андрія Єрмака і далі продовжимо нашу розмову.
Хорошим знаком є також постійне зростання числа країн, що долучаються до роботи над спільним планом дій, який ґрунтується на українській формулі миру. Країни регіонів глобального півдня дедалі більше включаються в нашу роботу. Це свідчить про розуміння: цей конфлікт у Європі є викликом для всього людства.
Пане Тарасе, звучить добре, а от на практиці?
Ну, пан Єрмак правий, коли говорить, що Росія не готова домовлятися ні, ні на яких умовах. Тому що е, є ілюзія на деяких колах, особливо на Заході, що Путін готовий зупинитися. Ну, я навіть теоретично думаю, ну давайте ми згодуємо частину України росіянам, да, ну вони ж зупиняться, вони ж на цьому, е, ну, далі ж припинять йти. Ні, росіяни будуть йти далі, і слава Богу, що це є розуміння, і треба підкреслювати це, і тут правильна абсолютно позиція. Путін поки при владі не готовий ні з чим не домовлятися. Більш того, після того, як їх армія стала все сильнішою, тому що є бойовий досвід, використання дронів і так далі, вони ще більше стали загрозою для країн НАТО. В першу чергу це йдеться про двох країн – Латвію та Естонію. Їх достатньо, ну вони слабкі в військовому значенні, і їх може вибрати Росія в якості мішені для того, щоб зруйнувати НАТО, от єдність НАТО. Ну, умовно кажучи, от завтра там гібридна агресія проти Естонії. Поки будуть розбиратися, поки що це, це може зруйнувати взагалі довіру до НАТО. А це цікаво не тільки Росії, і Китаю, тому що Китаю теж треба показати, що американці – це ненадійні партнери, і з ними не треба зв'язуватись, тому що американці щось подібне хочуть будувати в, ну, типу НАТО на цьому, в азійському регіоні. Тому ми повинні це чітко розуміти, що відбувається, і правильно доводити, що не треба тут, знаєте, там, то там статті з'являються, давайте щось там зупиняти допомогу, давайте щось. Ні, ми всі в одному човні. Слід розуміти, що з Путіним неможливо домовлятися, ні, ні, ні про що, вони не будуть ні про що домовлятися. Не майте ніяких ілюзій, вони готові йти вперед, вони готові йти, в тому числі воювати з країнами НАТО, з Україною, з Польщею та зі всіма.
Ну, знаєте, дійсно дуже добре, що зараз Україна пояснює це міжнародним партнерам, але з іншого боку зараз потрібно нагадати і внутрішній аудиторії, трошки підсилити комунікацію між державою та суспільством, що та в будь-якому разі за умови підписання будь-яких угод, навіть якщо це собі уявити і змоделювати, то Росія ж не зупиниться. І там, якщо собі малювати якесь майбутнє, та ем, скасують військовий стан, поїду в Європу, там, якщо що, пересиджу. Та ніхто ж не пересидить, тому що дійсно без України Європа себе не здатна захистити взагалі. Без е, Авдіївського укріпрайону немає Берліну, бо в Берліні немає укріпрайону ніякого, і в Варшаві немає, і в Таліні немає, ніде немає Авдіївського укріпрайону. Авдіївка вже поклала тисяч тридцять п'ять, мабуть, російських окупантів за три місяці, і ще невідомо скільки покладе, скоріш за все, не менше. Е, ну і от водночас за таких умов, повертаючись до наших західних партнерів, маємо тепер уже часткове блокування кордону з боку Румунії. Це, чесно кажучи, те, від чого подекуди руки опускаються, але ну теж кричати все пропало точно не варто, бо в нас є розуміння, що е, такий потужний посередник, як Брюссель, Європейська комісія, ну мала б знайти, так би мовити, управу на всіх, хто зараз думає про свої власні інтереси і, і не думає про те, що Україна як захисниця Європи повинна мати сильну економіку для того, щоб вистояти, а для того, щоб мати сильну економіку, потрібно не блокувати кордони, не забороняти нам експорт. Які перспективи, на вашу думку, у цієї от е, серйозної розмови з нашими сусідами Польща, Угорщина, Словаччина, тепер вже й Румунія, е, з боку Брюсселю?
Я думаю, що Брюссель нічого зробити не зможе, як не змогли зробити з поляками, тому що у кожній країни є власна суверенна політика, є навіть документи, навіть СОТ, Світова організація торгівлі, допускає недопуск продукції, якщо це протирічить національна безпека. Ми просто повинні розуміти, що висновки робити про нашу економіку. Ми побудували настільки примітивну африканську економіку, що вона не вписується ні в які в Є С. Тому якщо ми хочемо, якщо хочемо в тому числі інтегруватися в Є С, ми повинні перебудовувати свою економіку. По-перше, агрохолдинги повинні бути розформовані, тому що це ж головна претензія до України, що є купа агрохолдингів, які розорюють європейських селян, і вони протестують. Ну, так у них побудовано. Там все в Європі, незважаючи на казки, які вони нам розповідали про вільний ринок, є жорсткий протекціонізм. А вони зберігають робочі місця тих людей, які виробляють кінцеві продукти, правильно роблять. Нам слід повчитися, як вони роблять. А нам, в першу чергу, слід перебудовувати власну економіку. Якщо ви бачите, що неможливо виростити зерно, розвивайте переробку зерна, вирощуйте курей на основі кормів, які з зерна можна робити, спирт краще женіть, робіть парфумерію, будуйте сільськогосподарське машинобудування, щоб ми могли експортувати якомога більших обсягах ті продукти, які не, не здійснюють тиск на ринок. Коли купка агробаронів викидає там зерно просто на ринок, звичайно, що це дестабілізація ринку відбувається. І тому там будуть протести, вони, вони там фермери, ти захищають свій інтерес, вибачте, будь ласка. Ми повинні розуміти, як воно, як воно працює. Тому що Це, це знову, як знаєте, в оборонці. Ніхто за нас не побудує власну оборонку, ніхто за нас мільйон дронів не зробить, ніхто за нас ракети, які будуть бити по території Російської Федерації, не зробить. Ми самі це повинні робити. Те саме стосується економіки. Якщо ви бачите, що перекривають зерно, переробляйте в Україні, так? Е, робіть купу продуктів, які дозволять по-іншому і більше грошей заробляти, так? Тому що це буде кінцевий продукт. І відходити від цієї примітивної африканської економіки, яку у нас побудували за останні роки розповідями про аграрну наддержаву. Навіть зерно вже цей примітивний продукт не потрібен в Європі такій кількості. Тому ми самі повинні перебудовувати, з сусідами вести перемовини, звичайно, залучати якісь спільні проекти, в тому числі, ну, з переробки того ж аграрного сировини, так, з вироб... ем, з Польщею, я думаю, треба виходити на спільне підприємство з виробництва зброї, е, десь поступатися йти, тому що якщо ми далі так будемо е, е, нічого не робити, так, перебудовуючи свою економіку з такого примітивного рівня, яка у нас є, тим далі у нас будуть більше проблеми. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Тобто самі над собою працювати, диверсифікувати економіку, проводити її е, індустріалізацію, нову індустріалізацію на базі сільськогосподарського машинобудування, на базі е, В П К, на базі обладнання для виробництва біоетанолу і все, що з цим пов'язано. У нас же ж купа цієї сировини, яку можна в дійсності переробити в конкретні речі. Але краще виробляти, але краще виробляти е, обладнання, йти в машинобудування, тоді у нас буде і стійка економіка, і тоді всі, і ми не будемо так тиснути на наших сусідів, які теж хочуть їсти. От і все, там же ж проста логіка. Там ми нікому нічого не пояснимо, там є профсоюзи, які б'ються за свої робочі місця.
Пане Тарасе, у нас тут три хвилини залишається. Давайте спробуємо в них вкластися із ще моїм коментарем на цю тему. Ну от теоретично, то точно я не можу з вами посперечатися загалом, так? Але ж є дуже багато але. От ви кажете, що перебудовуємо економіку, ну, по-перше, це не місяці, це роки. А під час війни, під час повномасштабного вторгнення, це все-таки спеціальний режим. І саме зараз, ну, варто було б зробити, так би мовити, знижку своїм друзям і сусідам, які їх захищають. Це має бути політичне рішення від керівництва держави Польща і так далі. Ми тут про Угорщину говорили рік, що вони, значить, не розуміють і не усвідомлюють, що відбувається. А виявляється, що не тільки Угорщина. І при всій тій риториці, яку зараз видає Туск, що я не дозволю нікому в уряді мати антиукраїнську позицію. Саме Туск зараз і покриває всю цю історію. Це ж очевидно. З іншого боку, ну от перебудувати економіку роки, а ми ж не знаємо, як поляки перебудують свою економіку, як угорці, що їм стрільне в голову е, завтра чи післязавтра. Ми ж не можемо підлаштовуватися під кожну країну. Так, ми хочемо бути технологічними, ми хочемо бути сучасними, але, кажете, е, значить, щоб на курятину ми десь так говорили, що з зерна на курятину перемикались. Так Польща хоче наші курятину теж заборонити. Польський єврокомісар каже, ні, давайте обмежувати і це також. От е, на ці аргументи якою буде ваша відповідь?
Аргумент наступний. Ні на кого треба дивитися, хто там що робить. Треба дивитися, що нам потрібно, що вигідно. Ринки збуту, в тому числі у нас не тільки в Євросоюзі, а можуть бути в Африці і в інших. Це перше. Перебудовувати економіку можна тут і зараз. Так? Запровадивши відповідні, наприклад, скасувавши частину оподаткування екс, цього відшкодування П Д В на сировину, раптом знайдеться купу бажаючих переробляти у нас е, е, ту саму там зерно е, і все, що з цим пов'язано. Там же не тільки куриця, та, там все, що завгодно може бути. Ми повинні розуміти, що в ринок Є С нас пускати не будуть. Раз. Поляки не вважають, що вони щось нам винні, щоб ви розуміли. Вони і так багато чого в дійсності зробили, особливо на початку війни. Щоб ви знали, вони не чекаючи, не чекаючи відмашки Вашингтону, не чекаючи, що їм скаже, чи буде п'ята стаття працювати, чи не буде стаття п'ята працювати, на свій страх і ризик, на свій страх і ризик. Пішли і на передачу зброї, і багато чого іншого. Вашингтон як мінімум тиждень мовчав після двадцять четвертого числа. Це раз. Далі, вони, кожен в цьому світі любить тільки себе, захищає, любить за гроші, точніше, дружить за гроші або через необхідність. Тому не треба жалітися, що вони такі, так? У них чітка позиція, вони себе захищають, так? І тому говорити, що вони щось такі, себе перебудовувати треба. Роки пройдуть, так зараз же треба починати, тоді не роки пройдуть, тоді два роки пройде. Тому що так думати, що воно буде і так далі. Є, є конкретний план, там, да, умовно кажучи, розвивайте сільськогосподарське машинобудування, щоб ми не імпортували, наприклад, е, не імпортували трактори і все, що з цим пов'язано, плюс сільськогосподарське машинобудування – це є галузь подвійного використання. На їх базі теж можна розгортати В П К. Що заважається зробити зараз, так? Спеціальний пільговий режим, так? Надання пільгових кредитів на переробку, все, що з цим пов'язано. Тому що, от, як ви говорите, ну я вам скажу, ми повинні виходити, сподіватися на краще, але виходити з гіршого. А виходити з гіршого, що нам взагалі заборонять експортувати аграрну продукцію в Є С. Про що поляки відкрито говорять? Вони говорять, при вступі в Є С на двадцять років заборонити. От з цього ми повинні виходити. Значить, на ринок Є С ми повинні бути з чимось іншим. Краще з обладнанням для, наприклад, виробництва біоетанолу. Це теж можна робити. І не треба уряду розповідати, що у нас екстремальний режим. Не екстремальний у нас режим. Робити треба і розуміти, що у нас відбувається. Тому що якщо будемо битися головою об стіну, лоба можна розбити. От і все.
Дякую вам, пане Тарасе. Ви традиці...
А ще повинні розуміти, я ще зроблю, ми повинні розуміти, ми є великими конкурентами для Угорщини, для Словаччини, для Румунії і для Польщі. Ми чітко і ясно повинні зрозуміти, такі конфлікти будуть ще дуже багато, бо ніхто нічого не хоче віддавати так, а у нас більш перспективна країна. От і все.
Пане Тарасе, я вам дякую за е, цю розмову і за ту е, планку, скажімо, доволі високу планку вимог, які ви до нас усіх е, висуваєте. За суттю точно з вами погоджуюсь, за формою. Ну, зараз ще буду говорити, роз'яснювати людям, що на цьому етапі війни це не означає, що все пропало, а ми ж думали, що там уже все завтра буде. Ну, ви розумієте, про парадигму зрада перемога зараз ще.
Ніхто нікому просто так нічого не віддає, ви чітко повинні розуміти.
Так, пане Тарасе, дякую. Тарас Загородній, політолог, долучився до прямого ефіру на двадцять четвертому.